Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту JOOM. Перш ніж показати товари, які я замовила, я хочу вам розповісти коротенько, як я робила замовлення, що це за сайт. Колись давно я вже робила на ньому певні замовлення, але мені не дуже сподобалось, тому що довго йде, майже місяць, і не все приходить, і так далі, і так далі. Ну, за цим разом мене спонукали сережки, мені потрібні були, ті, які я бачила у зарубіжних блогерів, у наших блогерів. Ніде я їх не могла знайти на наших сайтах, тому я звернулася до цього сайту. Ну, про сережки трішечки пізніше, а за сам сайт скажу, що офіс їхній знаходиться в Латвії. Це схожа платформа на нашу з вами розетку, тобто на даній платформі може будь-який продавець розміщувати свої товари. Так само і на цій платформі на JOOM є різноманітні товари з різних країн, наприклад, з країн Європи, з країн Азії, тобто ви можете будь-якої країни вам може прийти товар, який там розміщений. Свої товари, ті, які я сьогодні вам покажу, всі в мене, здається, вони прийшли з Китаю, вони доволі бюджетні. По замовленню скажу таке, що сайт звичайний, ті, хто робить свої покупки в інтернет-магазинах, все це робиться просто, так само робиться, як і на всіх інших сайтах. Раджу вам зробити свій кабінет на даному сайті, тоді ви будете бачити свої замовлення, будете бачити знижки, бонуси, відслідковувати свою посилку. Сайт, звичайно, можна перевести на українську мову, на українську валюту. Я оплачувала всі товари онлайн, швидко це все обробляється, робиться. Один мінус, ну, будемо так казати, один мінус, хоча, в принципі, для мене це не є мінусом, нормально це все, тому що товар іде здалека. Мої товари йшли місяць, так пишеться термін, коли, в які числа приходить. Замовлення приходить на державну пошту, тобто на Укрпошту я робила замовлення. Не знаю, там є ще певний перелік пошт, ну, у мене таких пошт немає там, де я мешкаю, тому я замовила на Укрпошту. В принципі, приходить так само на Viber ес ем ес, що прийшла на пошту ваша посилка, все зручно, комфортно. Просто ви повинні робити собі запас, те, що товар вам прийде через місяць. Робила десь у середині серпня замовлення. На сьогоднішній день воно в мене вже середина вересня, воно вже в мене на руках. Деякі товари мені прийшли трішки раніше, деякі товари трішки пізніше, але, щоб ви розуміли, це десь чотири-три неділі, і ваш товар буде у вас. І деякі товари в мене літні. Ну, так вийшло, що я в кінці літа вирішила дещо замовити літнє. В принципі, ще сезон дозволяє це все носити, можна трішки поносити, буде на слідуючий рік. І я вирішила вам показати. Звичайно, я вам скажу і ціни. Дуже приємно те, що там дуже великий вибір товарів, різноманітних, того, чого ви не можете, наприклад, десь тут в себе знайти.
Ціни дуже приємні, дуже бюджетні ціни, різні ціни, можна почитати відгуки, в відгуках навіть є відео, фото товарів, тобто все зручно, доступно. Просто треба посидіти і обрати те, що ви, вам потрібно. Давайте почнемо з тих товарів, які стали ініціаторами мого замовлення. Це сережки. Дані сережки я шукала, як я вже говорила, на наших сайтах, але я їх не знайшла, вони мені дуже і дуже сподобалися. Вони зараз актуальні, модні, тому я вирішила звернутися до цього сайту, тому що я пам'ятаю, що на ньому можна було брати різноманітні аксесуари. Ну, мене зупиняло те, що це може не прийти вчасно, або може прийти дуже, дуже довго іде. Ну, не дуже щось, я не була прихильником таких сайтів, але після того, як мені прийшли товари, в якій якості і те, що мені потрібно, тепер я вирішила все-таки з вами поділитися цією інформацією. Замовила я ось такі сережки, можливо, ви їх бачили на зарубіжних блогерах, можливо, на наших блогерах, може в інстаграмі. Мають вони ось такий вигляд, тут потрійне колечко ось таке. В золоті замовила і замовила, до речі, і в сріблі. Настільки вони мені сподобалися, що я вирішила взяти е, два кольори. Вони тут гвоздиком ідуть, звичайно, в них застібка, яка застібається. Звичайно, я вам у відео вкраплю, як вони на мені дивляться. Вони дуже гарної якості прийшли. Зараз я вам скажу ціну сережок сімдесят гривень. До речі, в золоті сімдесят гривень коштують, а у сріблі коштують сімдесят одну гривню. Можливо, ви навіть, хто за мною слідкує, бачили десь в попередніх відео, я вже одягала ось ці золоті сережки, в них я вже з'являлася в інстаграмі. До речі, можете підписуватися на мій інстаграм, там я частіше з'являюся. Непоганої якості, всередині вони ось тут навіть пусті, ось ці їхні трубочки так звані. Ну, непогані сережки, вони мені подобаються. Зараз доволі актуальні саме такі масивні, металеві сережки, тому я їх взяла, дуже їх хотіла. Звичайно, я буду ще щось купувати з аксесуарів, там величезний вибір на сайті. Тому я взяла ось такі дві пари в сріблі і в золоті, вони мені дуже і дуже подобаються. Гарно вони виглядають, їх можна одягати десь на вечір, десь на якісь свята. Можна навіть і в буден день одягати, якщо ви правильно їх скомбінуєте з образом. Тому що вони доволі масивні, не радила б я їх одягати десь на роботу, на навчання, тому що трішечки вони занадто. Я їх взагалі купувала, тому що я блогер і мені потрібно робити певний контент, це відео, фото в інстаграмі, тому я їх купила, ну, по своїх потребах, будемо так казати. Не так їх носити десь в буден день, як для контенту. Але, в принципі, на сайті можна знайти і не такі сережки, звичайно, є і менші, і більші, тобто вже ви можете підбирати під себе.
Коли я сіла замовляти сережки, мене трішечки захопив цей весь процес, що така велика кількість товару і можна будь-що віднайти. Зараз, якщо ви слідкуєте за модними тенденціями, дуже модні ось такі крабіки, будь, ну, крабіки, не знаю, як правильно ще їх може, можливо називають зараз. Колись вони були дуже популярні в нульові і в дев'яності, здається, роки. Зараз повернулася на них мода. До речі, доволі зручна штука. Колись я їх також носила, здається, в школі, не пам'ятаю. Я знаю, вони в мене на волосі не тримали взагалі, вони просто з'їжджали з волосся, тому я їх не дуже полюбляю. Я їх використовую тільки, наприклад, коли закріплюю волосся або вмиваюся, або ще щось. Ну, вже по життю я їх не використовую. Взагалі для мене крабік – це як аксесуар, який носиться вдома. Ну, на сьогоднішній день мода його зробила і винесла в світ широкий, будемо так казати, і його використовують, його можна носити в люди, будемо так казати, десь на якихось зустрічі і так далі. Зараз нові є різноманітні з ним в інстаграмі, в тіктоках різноманітні зачіски. До речі, я з ним також хожу тепер уже. Мені подобається, повністю заколую волосся ним, і він доволі добре тримає. Взяла я ось такий, мені дуже подобається його прямокутна форма, подобається, що ось тут такий є така дирочка в ньому. Він пластиковий. Я спеціально вибирала такого леопардового прям принту, що були прям він такого в плямках, були там різноманітні, світліші, здається, і темніші. Я взяла такого темно-коричневого кольору, він мені дуже подобається. Таких у мене не було, я шукала також на наших сайтах, але я нічого подібного не знайшла. Він доволі якісний в руках, ну, дуже мені подобається, а головне, він зараз актуальний, саме от така форма і такий принт. Такий крабік коштує двісті чотири гривні. Ну, до речі, не, не геть мала сума, але коли він прийшов до мене, то тепер, коли я його взяла до рук, то тепер я розумію, чого він так коштує. Доволі якісний, пластик у нього навіть такий не прогинається, ну, добротний в руках, будемо так казати. На сайті їх просто безліч. Ще хочу в майбутньому купити такий металевий, мені подобаються ще металеві крабіки.
Далі в мене товари підуть трішки літнього гатунку, тому що робила я замовлення всередині, як я сказала, серпня, і трішечки, ну якби не розрахувала, але буде, в принципі, мені на наступний рік. В принципі, ще вересень і, я думаю, жовтень місяць можна поносити ці товари. Взяла я собі сонцезахисні окуляри, мають вони ось такий вигляд. Також з леопардовим принтом, чомусь не знаю, він мені подобається. У мене, до речі, схожий принт є на окулярах сонцезахисних. Я, здається, минуле літо знімала е, відео, показувала. Ну, вони мені не дуже подобаються, вони трішки такого формату, трішечки більш спортивнішого. Мені хотілося взяти якусь таку класику. До речі, окуляри також дуже добротні. Я не очікувала, що такі окуляри прийдуть прям гарної, гарної якості. Їхня ціна сто тридцять гривень. До речі, не дуже це дорого для окулярів таких. Я розраховувала, що ця лінза буде трішечки менша, я хотіла її, але вона прийшла доволі масивна. Хоча в мене обличчя не таке малесеньке, мені потрібні взагалі окуляри побільші, тоді буде трішки це краще виглядати. Ну, не знаю, прийшли такі, нічого страшного в цьому немає. Я їх, в принципі, міряла, вони мені підходять, подобаються. Ось такі вони мають вигляд, прям такою, таким метеликом, чи то бантиком, прям аж занадто, ну, аж так підняті вони. Непогані окуляри, повинні, звичайно, захищати від сонця. Я спеціально брала, щоб вони були саме такі темно-темно-коричневі. Мені вони подобаються, непогані, зручні. І головне, що вони не дуже мені тиснуть на переносицю, тому що ті, які в мене окуляри є, вони доволі важкуваті, і коли ви довго знаходитеся в них, вони починають давити мені на переносицю і навіть трішечки, будемо так казати, залишають ось тут сліди від, від пластику, від цього. Ну, не знаю, непогані окуляри, там куча, знову ж таки, модних, брендових окулярів за дуже приємну ціну. Тому, кому цікаво, можете звернутися. До речі, там я ще дивилася, хочу собі замовити окуляри для комп'ютера, також непогані.
І за дуже приємними цінами, що головне. Тому можете звернути увагу і собі підібрати. Звичайно, окуляри тепер я візьму пізніше, можливо, на наступний рік якісь інші, тому що одними тепер не обійдеться. І взяла ще один товар, який також він літній. Хоча в них в цьому товарі можна ходити ще певний період. Взяла ось такі, е, як називається, в нас можна сказати, що це шльопанці, сланці говорять на них. До речі, на сайті вказані, що це в'єтнамки. Хоча це не є в'єтнамки. Е, я думаю, що ви їх бачили, цю модель. Це знаменитий бренд, чесно кажучи, я не скажу, як він називається, я не дивилася в інтернеті, але хто цікавиться модою, хто дивиться Інстаграм, Тікток, я думаю, ви бачили, що всі модники і модниці, їх носять і чоловіки, і жінки, в отаких є шльопанцях, назвемо їх так, в них ходять і в місто просто на прогулянки, і комбінують їх з різними образами. Лита в них спільна така форма, мають такий вони вигляд. Чесно кажучи, я їх не збиралась купувати, мені просто потрібні були шльопанці, в яких домашнє взуття, в якому можна було вдома ходити влітку. Я деякі собі підібрала на сайті, але, на жаль, мого розміру просто не було. Були ось ці, ну і я все-таки вирішила, що я візьму їх. Вони мені, в принципі, подобаються, але я не дуже люблю брати те, що занадто-занадто модне, тому що в мене по життю так було, що я брала те, що занадто модне, наприклад, в взутті або у одязі, а потім воно дуже і дуже швидко виходило з моди і просто шкода коштів, які потратили на те чи інше. Тому я стараюсь на сьогоднішній день обминати те, що занадто модне, тому що воно вспихне, ця вспишка моди на якийсь певний сезон, на кілька місяців, а потім воно чудне і його просто неможливо одягати. Ну, я їх взяла, тому що мені потрібно було це взуття, самі ж мається на увазі шльопанці. Я вирішила, я візьму, тим паче ціна їхня не дуже велика, чотириста тридцять одна гривня. В принципі, можна взяти, спробувати. Мені хотілося взагалі просто спробувати щось замовити з даного сайту, саме взуття. Як я їх обирала? Я їх обирала з, знову ж таки, з відгуків різних продавців. Знайшла даного товару, читала відгуки, і в деяких відгуках, до речі, те, що я дуже боялася, що вони прийдуть, сама оця резина буде доволі груба, бо деякі писали, що груба резина, в них не дуже тоді зручно і некомфортно знаходиться, щоб знаходилась нога і так далі. Я за це дуже переживала, але ем, Я їх міряла, до речі, вони дуже зручні. Ось ця резина доволі м'яка, зручна, в ній приємно знаходиться нозі, тобто все ідеально. Колір, до речі, я також обирала, були чорні, білі, оливкові і ось такі бежеві. Бежевого в мене нічого не було, особливо по шльопанцях ніколи нічого не було. Я все-таки, бо я вагалася, чи брати оливкові, чи бежеві, я все-таки взяла, думаю, візьму бежеві. І хочу ще звернути вашу увагу на розмір, тому що це китайський товар і розміри там дуже мало мірять. На сайті є розмірна сітка, тобто обов'язково туди звертайтеся, вам потрібно поміряти лінійкою стопу, і є відповідний розмір до вашого сантиметрового, мається на увазі, розміру. Мій розмір взагалі український – це сорок сорок один. У, на китайський розмір, якщо перевести, ну, то що на сайті, я взяла розмір сорок чотири сорок п'ять. Це практично останній розмір, який був в даного, в даного взуття. Тому звертайте обов'язково увагу, тому що я також, до речі, читала в багатьох відгуках, що мало мірять, і обов'язково потрібно поміряти ось цю стопу, тому що приходить замале взуття, і тоді, звичайно, його потрібно або повертати, або десь його віддавати і так далі. Тому звертайте на це обов'язкову увагу. І взагалі порада, звичайно, все знову ж таки перечитати, передивитися, уточніть і так далі. Тоді у вас помилок не буде, коли вже буде товар у вас в руках. Ну, непогані, звичайно, ось ці шльопанці, мені дуже вони подобаються. Я обов'язково вам у відео вставлю, як вони в мене дивляться на ніжках. Я вам постараюсь під відео залишити ссылку на даний сайт. Сайт непоганий, особливо приваблюють їхні ціни, їхнє різноманіття товарів, тому хто шукає щось таке дешеве, бюджетне, можете заглянути, подивитися, почитати, поцікавитися, можливо, щось замовити. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Обов'язково напишіть під відео, чи ви замовляли взагалі на подібних сайтах щось, на китайських сайтах щось, саме такі товари, чи вони вам подобаються, чи не подобаються, яка ваша думка на ці всі товари, чи варто взагалі їх купувати і з ними жити, з цими товарами. На цьому буде все. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!